тринадцяте листопада, підсумки тижня на телеканалі Т В сім. З вами Ірина Головко. Вітаю вас. Сьогодні говоритимемо про таке. Ми тут навсігда від пропагандистів звучить вже не так переконливо. Окупанти готуються обороняти Маріуполь. Півтори тисячі нових могил у Старому Криму журналісти бі бі сі опублікували супутникові знімки. Ворог не робить жестів доброї волі, ми все це виборюємо. Так прокоментував відступ росіян з Херсона президент Володимир Зеленський. Про це не тільки дивіться в матеріалах наших кореспондентів. Окупанти готуються обороняти Маріуполь. Вже почали будувати лінію захисту. На двох заводах виробляють так звані протитанкові бетонні пірамідки. Їх частково везуть у бік Запоріжжя та Херсону, а крім того посилюють оборону і навколо самого Маріуполя. Зокрема, біля селища Старий Крим, а також між містом і селом Нікольське. Зе Ес У можуть звільнити Маріуполь вже до кінця року, а росіяни потрапити у пастку. Про це заявив генерал С Ш А Бен Годжес. Він умовно розділив просування на праве крило – це Херсонський напрямок, та ліве – операція на Донеччині. Саме вона, за думкою генерала, призведе до визволення нашого міста. Бен Годжес вважає, що Зе Ес У можуть швидко звільнити Маріуполь, бо у росіян брак мотивації, проблеми у логістиці та нестача техніки. Півтори тисячі нових могил під Маріуполем. Журналісти бі бі сі опублікували супутникові знімки. На них три місця масових поховань – в Мангуші, Виноградному та Старому Криму. Саме в останньому кількість захоронень побільшала з червня. Загалом з початку війни біля Маріуполя викопано більше ніж чотири тисячі шістсот могил. У самому місті загинули десятки тисяч мирних. Геноцид українців в Маріуполі не припиняється. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. На вулиці вже нуль градусів і жителі просять переселити їх у житло, яке має стіни і вікна. Але вже два тижні росіяни їх ігнорують. У зруйнованій лікарні залізничників живе понад шістнадцять маріупольців, переважно пенсійного віку. Умови там нелюдські.
Но, к сожалению, их еще не определили. Нужно молиться, будем звонить там в администрацию. Сейчас приехали ребята вот с ха тэ о, еще разные, и местные, и вот приготовили борщик, пирожки.
Маріуполь готовий до заморозків, казали окупанти, але це не так, навіть обігрівачі не рятують. А все ось чому. Просто мережі не витримують, проводка горить. Дайте світ! Такі написи з'являються на вулицях Маріуполя, погода стає дедалі холодніше, а в багатьох будинках досі немає електрики та газу. Маріупольці пишуть на стінах, що замерзають, утім, чи дочекаються реакції від окупантів – велике питання. Тому представники легітимної влади Маріуполя на чолі з мером Вадимом Бойченко закликають містян за можливістю виїжджати на підконтрольну Україні територію. Тут маріупольцям готові допомогти.
І допомагають, зокрема, із житлом. Міський голова Вадим Бойченко працює над проєктом будівництва та реконструкції. Планують оновити вісім гуртожитків. Це у Київській та Дніпропетровській областях. Там житимуть понад однією тисячі вісімсот маріупольців. Фінансування буде від Державного фонду реконструкції та розвитку, а також за підтримки Європейського інвестиційного банку. Синьо-жовті стрічки та літера «Ї» як знак супротиву. Маріупольці продовжують боротися, залишають українську символіку по місту, і це попри посилення фільтрації та постійні зачистки. Так українці нагадують окупантам та колаборантам, що їхній час добігає кінця. А у колаборантів в Маріуполі свої війни. Про боротьбу кланів у телеграмі повідомив радник мера Петро Андрющенко. Він пише, зрадника Костянтина Іващенка посунули від керівництва містом. Усе через провал опалювального сезону та розкрадання грошей. Для публіки він показово виконує обов'язки, але насправді від справ відсторонений. А в Маріуполі вже фактично новий гауляйтер. Це Дмитро Бердніков, колишній перший заступник голови уряду Якутії. Окупанти в Маріуполі знищили мурал Мілана. Так вирішили стерти згадку про свої злочини. Нагадаємо, цей малюнок про дівчинку, їй було три роки, коли росіяни влаштували теракт у мікрорайоні Східний. У січні п'ятнадцятого тоді маленька втратила маму та залишилась без ноги. У дві тисячі вісімнадцятому році український художник Олександр Корбан намалював портрет Мілани в центрі Маріуполя на стіні п'ятнадцятиповерхового будинку. Тим часом українська влада допомагає Зе Ес У – вантажівки, дрони, генератори. Фонд «Я Маріуполь» разом з міською радою, партнерами і волонтерами щодня підтримує військових заради спільної мети визволення Маріуполя, підкреслює мер Вадим Бойченко. Також захисникам передали військовий одяг, бронежилети, спальники, тактичні ножі, навушники, окуляри, рюкзаки та медикаменти. Придбали все майже за вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Відродження Маріуполя стане символом відбудови України та відновлення миру в Європі. У цьому впевнений мер Маріуполя Вадим Бойченко. Цього тижня у Києві презентували проєкт «Маріуполь Рібон». Він стане наймасштабнішим в Європі з часів Другої світової війни. Міський голова вже підписав меморандум про співпрацю з керівником ЮСЕЙД. Усі деталі в наступному матеріалі. Маріуполь Рібон у столиці презентували великий проєкт відродження міста Марії. Він стане символом відбудови нашої країни. Адже, як каже голова військової адміністрації в Донецькій області Павло Кириленко, нормальне життя в Маріуполі буде відновлене лише під українським прапором.
Ми будемо готуватись і відпрацьовувати ці механізми, механізми вже зараз. Тому що я впевнений, що жоден з наших міжнародних партнерів як і єдиний об'єднаний український народ, не мають сумнівів в нашій перемозі.
Маріуполь Реборн – це покроковий план того, як Маріуполь буде відбудовуватися після деокупації. Мер Вадим Бойченко говорить, важливо вже зараз продумати всі деталі.
Ми зараз вже готуємо, що маємо з собою взяти для того, щоб відновити водопостачання, що ми маємо з собою взяти, щоб швидко відновити електроживлення міста, що треба з собою взяти, щоб відновити теплопостачання, тому що ми вже будемо готуватися до нового опалювального сезону, і ми маємо це відновити, і щоб він розпочався, головне, вчасно. Тому ми зараз вже ці плани формуємо, щоб потім, коли ми, а це буде найближчим часом, будемо повертатися в Маріуполь, щоб ми були, головне, к цьому готові.
Проєкт відродження – це п'ять етапів. Спочатку фахівці розроблять стратегію того, яким має бути Маріуполь, потім урбаністи представлять декілька варіантів його вигляду, врахують і відновлення критичної та соціальної інфраструктури, а у березні вже самі мешканці зможуть дати власне бачення рідного міста. Їх пропозиції збиратимуть через центри «Я Маріуполь».
Ми вже будемо з вами обговорювати, що таке Маріуполь через рік, що таке Маріуполь через три, через три, п'ять, десять і п'ятнадцять років. І до цього, щоб це зробити, наступного тижня міський голова буде зустрічатися з Європейським банком реконструкції та розвитку в місті Варшаві, де ми підпишемо такий також меморандум, який ми сьогодні підписали з ЮСЕЙДом, тобто ширший такий меморандум, де ми залучимо до, до нас же професійних таких фахівців, експертів, які мають досвід, мають бажання доєднатися до відновлення України і безпосередньо Маріуполя.
Проєкт відбудови Маріуполя підтримує і український бізнес.
Наша роль – створити сталий проєктний офіс, підтримувати його і інвестувати в деякі стратегічні ініціативи.
Важлива допомога міжнародних організацій. Мер Маріуполя вже підписав меморандум про співпрацю з керівником проєкту ЮСЕЙД. Це американське агентство стане партнером першого етапу «Маріуполь Реборн» – розробка бачення відновленого Маріуполя.
Я хочу вас запевнити, що наш проєкт «Економічна підтримка України» продовжувати нашу співпрацю. Ми будемо підтримувати Маріуполь. Ми будемо разом з вами у відновленні і відбудові. Ми оптимістично, продуктивно повернемося до нормального життя.
На думку міжнародних фахівців, Маріуполь Реборн буде наймасштабнішим проєктом відновлення міста з часів Другої світової війни. Що бачиш ти? Виставку з такою назвою показали у Німеччині і присвятили незламному Маріуполю. Організатори передали атмосферу міста, показали два світи. Це життя до війни та зруйнованого після бомбардувань. В експозиції портрети загиблих мирних, біля них свічки, речі та іграшки. На стіні фотографії полку «Азов» і полеглих героїв, воїнів та медиків.
Флагмани з маріупольської сталі у Туреччині спустили на воду корабель Військово-морських сил України. Він називається «Гетьман Іван Мазепа». Його корпус зроблений зі сталі, яку виготовили на заводах Маріуполя ще до початку повномасштабної війни. Мурал присвячений герою. У Полтаві розмалювали будинок, на ньому зображений Сергій Волинський, більш відомий як Волина, командир морських піхотинців. Він захищав Маріуполь, а потім опинився на Азовсталі, пройшов полон, нині на лікуванні у Туреччині. Сергій Волинський родом з Полтави, земляки про нього не забувають, тому й створили мурал. Назвали його «Вірний завжди». Найсмачніша новина цього тижня із присмаком кавуна – це про звільнення Херсона, фактично єдиного обласного центру, який Р Ф змогла захопити під час вторгнення. Покинули ж місто окупанти із ганьбою, йшли пішки в Росію, підривали мости та мінували дороги, аби їх не наздогнали Зе Ес У. І як родзинка відступу – виправдання стосовно здачі Херсона та скарги на власне командування. А контрнаступ Зе Ес У на Херсонщині триває крок за кроком. Наші бійці деокупують території, там у звільнених містах і селах їх зустрічають як рідних, цілують, обіймають, носять на руках та діляться пережитим в окупації. Росія виводить війська з Херсону. Це не пастка для наших бійців, а для того, аби сповільнити контрнаступ Зе Ес У. Так вважають в Інституті вивчення війни. Утім, президент України у жести доброї волі не вірить, закликає бути обачними. Окупанти ж тим часом записують ролики у стилі «Совсем не хочу уезжать из Херсона» та вигадують виправдання здачі міста.
Мне теперь понятно, на самом деле, почему происходит то, что происходит. Оборонять здесь город с таким снабжением было бы просто безумием.
Якщо ворог піде на нас з Білорусі, Зе Ес У палко його зустріне щільним вогнем, мінуванням та фугасами. Такий план опублікував наш Генштаб. Там кажуть, кожна дорога та навіть пагорб стане для окупанта неприємним сюрпризом, а втрати будуть величезними. Наші захисники обороняються. На деяких ділянках сходу та півдня потроху відтісняють ворога і поступово рухаються вперед. Про це каже президент України Володимир Зеленський. Також він наголошує, що йдуть жорсткі бої на Донеччині.
Активність окупантів там зберігається на надвисокому рівні, десятки атак щодобово. Вони несуть надзвичайно масштабні втрати, але наказ у них не змінився. Так само вийти на адмінмежу Донеччини. Не здаємо там жодного сантиметру нашої землі. Я дякую усім нашим героям, які тримають позиції на Донбасі.
Наші відбивають атаки на Донеччині і Луганщині, а на Сватівському напрямку Зе Ес У стрімко просувається. Про це повідомляє голова Луганської області Сергій Гайдай. Тим часом в Енергодарі Запорізької області росіяни напружилися, окупанти збирають дані мешканців, перевіряють смартфони, обшукують домівки, незаконно затримують українців. Це дані Генштабу.
У складі прикордонних військ Республіки Білорусь створюються підрозділи операторів ударних Б П Л А. Правоохоронні органи Республіки Білорусь посилили заходи з пошуку, виявлення та затримання громадян з проукраїнською позицією або тих, які критикують владу чи так звану спеціальну військову операцію.
Бахмут стоїть і буде стояти. Так про ситуацію в місті розказав воїн Зе Ес У. Він записав відеозвернення, ділиться, тяжкі бої тривають, росіяни б'ють всім – артилерію, авіацію, бо не можуть зайти в місто. Йде штурм, піхота, але все це марно. Наші атаки відбивають.
Йде планова утилізація, ну, населення Russian Federation. Але то їхня справа. Вони захотіли на концерт Кобзона, то хай їдуть. Ми до них не йшли, вони прийшли. Ситуація в місті Бахмут стабільна, контрольована. Все контролюється Збройними силами.
Воєнний стан та мобілізацію в Україні подовжать на дев'яносто днів. Володимир Зеленський вже підписав указ про це. Нині його має розглянути парламент. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, нова хвиля мобілізації може відбутися. Проте все залежить від ситуації на фронті.
Станом на зараз вистачає е, тих людей, які мобілізовані, але в цьому питанні ми повинні розуміти, що все буде залежати від е, подій війни.
Три доби не їли, жили в окопах, командування кинуло, а свої ж обстріляли. Про це розповідають російські мобілізовані. Вони здалися у полон на Сватівському напрямку, що на Луганщині. Їх взяла дев'яносто друга окрема механізована бригада Збройних сил. Послухайте, що розповідають окупанти.
Связь с семьей вообще отсутствует, ничего нельзя сказать.
Свои же обстреляли.
Свои же обстреляли.
Ничего.
Свои же по своим стреляют, обстреливают.
А здесь, здесь нас на, на,
Сидели трое суток, блядь, по нам шмаляли, свои.
Здесь связи никакой. Пока ехали, пока сидели, Накормила, обула, одела.
Связи совершенно никакой.
Это говорим как есть.
Міністр оборони України потролив росіян, заявив, що нас також оголошено мобілізацію, мобілізацію бойових комарів. Планується призвати близько трьохсот тисяч комах. Бавовна в окупованому Донецьку. Цього тижня по центру міста прилетіли ракети «Хаймарс». Горів будинок залізничної адміністрації. Росіяни не могли загасити пожежу, бо не знайшли вчасно воду. Через російських освободітелів рідною країною вимушені скитатись приблизно сім мільйонів людей. Стільки нині маємо переселенців в Україні. Порівняно із березнем цифра зросла аж на десять відсотків. Це дані Міжнародної організації міграції. За їхнім дослідженням, понад половина переміщених мають дітей, інші переважно похилого віку або з хронічними хворобами.
Окупанти блокують виїзд українців через Василівку. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. За його даними, за тиждень з окупованих територій до Запоріжжя випустили всього дев'ятсот шість людей. Свої черги чекають ще тисячі жителів, але фейкова влада вимагає від них оформлення перепусток, а це до місяця очікування. Усі жителі Мар'їнки покинули місто, там не вціліло жодної будівлі. Вісім місяців поліцейський екіпаж «Білий Янгол» допомагав людям виїхати з-під обстрілів. І зараз вони вкотре закликають українців не чекати, виїжджати і рятувати своє життя. Між Херсонщиною та Дніпропетровщиною запустили безкоштовний автобус. Він їздитиме звільненими територіями. О дев'ятій вирушає з Малої Олександрівки, йде через Велику Олександрівку, Новодмитрівку, Старосілля, кінцева станція, вокзал Кривого Рогу. Прибуває о дванадцятій. За цим же напрямком автобус вирушає назад о п'ятнадцятій годині. Він курсуватиме двічі на тиждень у вівторок та п'ятницю. Цього тижня Україна повернула тіла тридцяти восьми загиблих героїв, військових, які полягли, захищаючи країну. Про це повідомили в Міністерстві реінтеграції. Там кажуть, нині додому повернули вже шістсот шістдесят три тіла. Вічна пам'ять захисникам. Понад шістдесят відсотків будинків на Донеччині вже підключені до тепла. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Він каже, з дев'яноста семи котелень запустили вже вісімдесят дев'ять. Найбільш критична ситуація на лінії фронту, але громадам допомагають з опаленням.
Вжиті всі заходи для того, щоб громади мали можливість закупити дрова, альтернативні види опалення, брикети та вугілля в громадах там, де котельні працюють на вугіллі.
Українці проти встановлення новорічної ялинки в Києві, бо гроші, які підуть на святкове дерево, можна витратити на інше. Допомогу військовим і переселенцям. Із такою пропозицією киянка створила петицію і менш ніж за добу набрала необхідну кількість підписів. Ось що вона написала. Розумію, що свято має бути, але нехай воно буде у кожного вдома. А ми, як свідомі мешканці столиці, у той час зможемо в цьому році обійтися без встановлення головної ялинки країни. Адже наразі головне свято, на яке очікує кожен українець, це День перемоги, написала авторка петиції Наталія Попович. Звернення розгляне Київрада. Вона на самоті, він на лінії вогню. Укрпошта показала, як виглядатиме різдвяна марка. Більшість українців проголосували за ілюстрацію «Роз'єднані війною». Її створила одинадцятикласниця з прифронтового Миколаєва Валерія Михайлова. На ескізі зображена дівчину й українського військового, які зустрічають свято далеко один від одного. Нова марка випущена буде у грудні. Такими були головні події тижня. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім. Також стежте за оперативною інформацією на наших сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Працюємо на перемогу. Бувайте здорові, шановні, та бережіть себе.